Армія РФ атакувала вантажівку місії ООН на Херсонщині. Володимир Зеленський цього тижня вирушить у Вашингтон на зустріч із Трампом. У Городоцькій громаді чоловік кинув гранату у помешкання сусіда. Про це та інше за мить, маю 5 хвилин на головне. Поліцейські викрили організовану групу, що займалася онлайн-продажем фальсифікованих біологічно активних добавок. Зловмисники під виглядом вигаданої державної програми «Підтримка» запустили у соцмережах таргетовану рекламу та організували діяльність кол-центру у Харкові для продажу літнім людям БАДів, тривале вживання яких могло спричинити невідворотні наслідки для здоров'я. Встановлена клієнтська база фігурантів становить 49 тисяч осіб. Згідно із висновком комплексної судової експертизи матеріалів, вміст добавок не відповідає заявленому виробником складу. Крім того, встановлено, що при систематичному вживанні таких сумішей можливий негативний вплив на організм та виникнення побічних ефектів. Армія Росії поцілила по вантажівці місії ООН на Херсонщині. Люди не постраждали, заявив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, сили РФ били з дронів та артилерії по вантажівках, які везли допомогу людям. Він уточнив, що один автомобіль згорів, ще один серйозно пошкоджений. Дві вантажівки змогли виїхати з-під обстрілу. Поліція відкрила майже 290 тисяч кримінальних справ за самовільне залишення частини і дезертирство з січня 2022 по вересень поточного року. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора, відповідаючи на запит «Української правди». А саме із січня 2022 року по вересень 2025 зареєстровано 235 тисяч 646 кримінальних проваджень за СЗЧ, 53 тисячі 954 за дезертирство. Для порівняння, упродовж січня 2022 по вересень 2024 правоохоронці зареєстрували близько 60 тисяч справ за самовільне залишення частини, майже 30 тисяч за дезертирство. Володимир Зеленський і Дональд Трамп зустрінуться у Вашингтоні 17 жовтня. Тема обговорень – зброя, необхідна Україні. Про це повідомляють у засобах масової інформації. Президент США підтвердив, що у п'ятницю 17 жовтня має намір зустрітися із президентом України. За даними Axios, лідери держав говоритимуть про те, що яку зброю необхідно додати Україні для протистояння російській агресії. Зокрема, на зустрічі йтиметься про те, чи потрібно надавати Україні американські далекобійні ракети.
Герой повертається додому на щиті. Завтра, 15 жовтня, у Судилківській громаді проведуть в останню земну дорогу захисника Сергія Володимировича Гладкого, 1988 року народження. Гранатометник першого десантсько-штурмового батальйону, військовослужбовець військової служби за призовом, солдат, загинув 26 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій в обороні одного із населених пунктів Покровського району Донецької області. Усіх мешканців громади закликають гідно зустріти воїна. Світла пам'ять оборонцю, щире співчуття рідним. На Хмельниччині до 6 років ув'язнення засудили чоловіка, який кинув гранату у будинок свого сусіда. Подія сталася 16 травня. До поліції надійшло повідомлення про те, що у селі Жищенці Городоцької територіальної громади у будинку місцевого жителя стався вибух. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки, швидка та інші спеціалісти. Як з'ясували правоохоронці, того вечора 37-річний місцевий житель вдома разом із своїм сусідом розпивали алкоголь. Пізніше між ними виникла сварка, після якої 31-річний чоловік пішов додому, взяв бойову гранату F1 і кинув її через вікно у будинок свого односельця. В результаті вибуху господар дому отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. Працівники поліції затримали зловмисника. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав 31-річного чоловіка винним. Його засуджено до 6 років позбавлення волі. У Білогір'ї матері полеглих воїнів отримали посмертні нагороди. Почесною відзнакою «Князівський хрест героя навіки в строю» присвоєні Фонтошу Максиму Мироновичу, який із перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України, а також Мельнику Сергію Миколаєвичу, життя якого обірвалося у віці 41 року 10 вересня 2022 року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Мале Веселе. Пам'ятаймо імена тих, хто не боявся дивитися в очі ворогу, хто ціною власного життя виборював право жити українській нації. Слава Україні! Героям слава!